Обираємо меню «Вставка», і ось наша таблиця. Отже, ми знаємо, що в нас 4 на 4, тобто ми її можемо ось так намалювати, бачите, виділивши потрібні комірки. Або обрати пункт «Вставити таблицю», і ми вже знаємо розмір нашої таблиці, кількість стовпчиків 4, кількість рядочків 4. Можна і так, і так. В результаті ми отримаємо нашу табличку, яка в нас буде присутня на документі. Рухаємося далі. Нам потрібно отримати перший рядочок, номер, понеділок, вівторок, середа. Я прописую номер. Далі просто заповнюємо понеділок, вівторок, середа. Є. Далі номер уроку 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ви бачите, що стовпчик номеру ми можемо зробити трошки меншим, тому що він займає лише один символ. Тому ми можемо його звузити. Дивіться уважно. Наводжуся на границю наших комірок, стрілочка стала двонаправленою, і я перетягую цей маркер. Відповідно, можемо трошки збільшити розмірів і для наших днів тижня. Тобто, щоб наша табличка хоча б приблизно була симетрична. Далі вводимо інформацію. Перші уроки – українська, англійська, українська. Прописуємо українська мова. Далі друга в нас іде англійська мова у вівторок, англійська мова. І третя знову українська. Другі уроки – це завжди, бачите, написано тут математика. Наш улюблений урок, наш улюблений предмет. І треті уроки – це в нас літературне читання та англійська мова. Літературне читання. І одна в нас буде англійська мова. Так, ми ввели те, що нас цікавить. Тобто ми ввели номери, ввели дні. Тепер нас цікавить якраз форматування, тобто змінення зовнішнього вигляду. Що ми для цього робимо? Дивіться, коли ми клацнули в будь-якому місці таблички, у нас є для таблички робота з таблицями конструктор, а є робота з таблицями макет. Дивіться, в конструкторі про те, що ми казали, що в нас є ластик, це гумка. Якщо нам потрібно прибрати якусь границю, наприклад, або навіть, бачите, ми декілька границь можемо прибрати. Тобто це ми працюємо, якщо нам гумочка, ластик, якщо нам потрібно щось прибрати. Але нас цікавить, що? Нам потрібно залити першу строчку у вигляді, зробити її жовтого кольору. Я виділяю нашу першу строчку, Перший рядочок, і вибираю заливка жовтий. Далі, друга і третя, другий і третій рядочок, заливка синій. Виділяю другий рядочок, заливка синій. Виділяю четвертий рядочок, заливка синя. Третій, там, де математики, залишається білим, але потрібно тепер повернутися з роботи з таблицями на вкладку «Головна» і налаштувати кольори. Ми бачимо кольори і розміри, до речі. Ми бачимо, що ми можемо зробити трошки більшим розмір. Для себе, якщо є бажання, ми можемо вибрати і стиль шрифту. Так, тут щось у нас не змінюється. Виділяю, змінюю розміри, змінюю стиль, перевіряю, щоб в мене все було однаковим розміром. Все 16 розміром. Добре, тепер кольори. Дивіться, перший рядочок, фон жовтий, але колір, тобто колір шрифту вибираємо синій. Другий рядочок і четвертий рядочок, кольори нашого тексту мають бути білі. Білий колір на синьому фоні. Білі кольори. А математика в нас залишається просто звичайним чорним кольором. От в результаті ми з вами і отримали нашу табличку, як в завданні. Можна навіть ще трошечки її збільшити. Навіть і ще трошки. О, дивіться, тепер точно співпадає. І тут дивіться ще останній момент, який я бачу, що нам потрібно зробити. Нам потрібно понеділок, вівторок, середа поставити, щоб вони, орієнтація для комірочок була не по лівому краю, тобто абзац, те, що ми з вами вчили, а вирівнювання по центру. У нас ще є по правому краю, а нам потрібно поставити по центру. Ось тепер наша таблиця повністю відповідає зразку. Також можна виділити, бачу, що накреслення напівжирне для наших днів тижня, а уроки в нас залишаються звичайним накресленням без виділення.